Привіт! Привіт усім!
В ефірі програма «Арт Позитив».
Музичні новини нашого міста.
Нові обличчя у творчих колах Житомира та старі добрі друзі.
Кліпи, що любить молодь і не тільки.
Приємна дружня атмосфера.
Та просто у нашій студії за декілька хвилин музика наживо.
Саме про це дивіться сьогодні в «Арт Позитиві». Ви дивитесь «Арт Позитив» і традиційно розпочинаємо з музики.
Житомирське музичне коло звужуватись не збирається.
На зміну старим гуртам приходять нові.
Нові гурти трансформуються у професійні і таким чином музичне джерельце перетворюється в справжній творчий океан.
Житомирські музичні гурти завжди знаходяться у творчому пошуку. Доволі часто музиканти грають в декількох гуртах одразу.
Мабуть, таким чином вони створюють своєрідні мости і переходять завдяки ним доти, доки не знайдуть те єдине, заради чого взагалі грають.
Скільки мостів перейшли наші гості ефіру і якою є історія їхнього гурта, дізнаємось просто зараз.
Зустрічайте український рок-гурт «Три мости».
Три мости!
Ти пам'ятай лише одне, не забудь про те, що ти людина є. Усе, що є в твоїх руках, в твоїх ногах, у твоїх устах. Як же мене усе дістало, хотів би кинутись нірвану, чи то не місяць на хвилину, щоби мене темпо пустило.
Гурт "Три мости". Привіт усім, раді вас бачити.
Дякую, що прийшли до нас.
Давайте знайомитись. Пропоную фронтменові представити весь гурт.
Доброго дня, мене звати Андрій, і я хочу представити ось свого бас-гітариста Володимира Котика. Це дуже чудова людина, дуже гарний хлопець, який, можна сказати, золота бас-гітара Житомирщини. Да. От це саме він. Ось мій товариш Євгеній Купкін. Да, це людина, яка справжньо грає на віолончелі, дуже класно, ми дуже давно з ним знайомі. Наступний ось супер барабанщик, по-другому цього не можна сказати, Віталій Білецький, і труба, і Олексій Михайлишин і Максим Вознюк, це тромбон. Да, дуже чудові хлопці, ото такі.
Така велика гарна компанія.
Чому саме три мости? Але адже вас шість.
Ну, "Три мости" у нас, ну як, це сама перша була пісня, яку ми, ну, то есть, написали, і ми довго думали над тим, як назвати гурт, і так як три, ну, міст — це так символ чогось такого стійкого, опора завжди, ну, ну, ось Володимир ще зараз пару слів допоможе мені сказати.
Ну, всім відомо, що три взагалі число магічне, тобто Свята Трійця, Тридев'ятому царству, трійка, три сина завжди було. І ми вирішили три, три, щоб як і по феншую, щоб було гарно, що три магічне число, мост – це символ опори. Тобто, скажімо, такий з гарним почином, щоб у нас було велика дорога, і з чогось потрібно починати, і такий символ надії, як оберіг. Ми назвались «Три мости», щоб мати гарний успіх.
Такі трошки філософські поняття ви вкладаєте, так, в свою назву?
Ну, можливо, просто була пісня гарна «Три мости». І ми вирішили, ну, давайте назвемо гурт, як ця пісня, щоб щось не вирішувати. Гарне так поєднання було, так ми її назвали.
Пісня вийшла знакова така, так?
Так, виходить так.
Тож скажіть, як ви зібралися, яка історія вашого гурту? У вас такий колектив, багато інструментів, цікаво дуже. Як так трапилось?
Е, ну, це ж, в принципі, в Житомирі музиканти один одного завжди всі знають. Е, перед гуртом «Три мости» був гурт «Времіона». Євген грав на віолончелі, був лідером. Ми там з Віталік Білецький, котрий зараз на барабанах, він тоді грав на акордеоні в цьому гурті. Тобто ми утрьох один одного знали. І потім певний період ми розійшлись, і потім мені дзвонить Андрій. І дуже така цікава була історія. Я був взагалі активним прихильником Майдану, і тут же, як все пройшло, фактично десь там лютий, початок березня, мені дзвонить Андрій, каже: добрий день, представляється незнайомий номер, це Володимир Котик. Я кажу, так, це Володимир Котик. Ви були активним учасником антимайдану, я знаю, що ви були, їздили щонеділі, нам потрібно з вами зустрітись, це вам дзвонять з міліції і задати декілька питань. Я дуже став розлючений, що це, хто це, Андрюша з таким колоритним житомирським таким акцентиком підіграв, думав, ну точно десь мене вже дзвонять. Хоча я потім, да, такі, а потім каже, все, зупинись, я там музикант, хочу пограти.
Такі добрі жарти, так?
Ну так він позвонив від Віталіка і так почалась. Далі, може, Андрій сам розповість, тобто він започаткував цей гурт, він більше скаже. Тримай.
Таким чином він звернув на себе увагу, так? Одразу ж захотілося побачити, що це за людина така, так? З почуттям гумору <laughs> таким класним.
Ну так, може бути. Да. Але ну, саме ну, ми шукали дуже довго бас-гітариста. Ну, зав-, ну, я теж, в мене був гурт перед цим, ми ось з Женєю теж грали, в нас команда, наз-, ну, гурт називався «Сяйво вітру». І ми ось довго якби не збирались, не грали, потім я шукав барабанщика, най-, знайшов Вітальку. Да, мені там друг посоветував, сказав, що він зараз на даний час не грає ніде. Я з ним зізвонився також, да, с-, ну, кажу, давай якось зустрінемося, попробуємо, якщо вийде щось, то так буде. Та й ми ось приїхали, я взяв комбік, гітару, приїхали, і так як приїхав, так ми вже за-, залишилися, ну, вже півроку, може рік разом. Да. А потім вже Максим із Л-, Олексієм, да, я при-, да, приєдналися.
Приєдналися до вас, так?
Ну, я працював в будинку культури, і якось ми їхали з концерту. Говорю, хлопці, не хочете попробувати, попробувати, ну, пограти разом з нами? Ну, кажуть, можна, якби, чом би і ні. Ну, так, да, так і трапилося.
Так і трапилось, так?
Е, в якому стилі ви граєте?
Зараз дуже модне поєднання декількох стилів, але ж все ж таки має бути якесь певне визначення. І чи є воно у вас?
Я бачу це більш еклектичного того напрямку, це суміш стилів, є елементи фанку, елементи року, українського року, хард-року.
елементи рок-н-ролу, можливо, будуть пісні з елементами регі. Та взагалі кожен щось своє слухає, і е, я слухаю фолк, я слухаю блюз. І тому деякі нотки будуть, можливо, звідти. Можливо, щось я грав колись класику, може, щось віолончель буде звучати дещо класично, як це при- прийнято взагалі. Е, труби додають деякі пісні щось такого джазового, не знаю, тріп-хоп, можливо. Ну, ось так десь.
Е, духова секція і барабани. Скажіть, ось е, хто, наприклад, Віталій, давайте ви, так?
Угу.
Е, такі, е, саме такий набор інструментів. Це так було заплановано?
Чесно кажучи, в принципі, спочатку ми не планували, але зараз так трапилось, і ми дивимося, що більше нам нічого і не потрібно. Ми думали, мабуть, може якісь клавіші, ще якісь інструменти, але зараз ми маємо повністю достатній склад, який повністю забезпечує нашу музику необхідним звучанням. Ми маємо і, і ритм-секцію, і соло-інструменти, і, чесно кажучи, більше нам нічого і не потрібно.
Ну що ж, можливо, зіграєте для нас ще? Послухаємо.
Послухаємо для наших глядачів.
Усі зібралися повеселитися. Достали вилки, ложки та барабан. Настав вже вечір і ніхто не хоче спать. Бо всі танцюють, бо ще хочуть жити там. І хоч на дворі холод, і давно зима, а ми танцюємо, хочем, щоб прийшла весна. І хоч на дворі холод, і давно зима, а ми танцюємо, бо хочем, щоб прийшла весна.
І всі поважні, добрі, гарні люди. Всі хочуть жити, щоб щасливими бути. Цей гарний вечір, гарна та компанія, яка дала нам сил на все життя. Воу, є, на все життя. На все життя. На все життя. На все життя. Воу, є. І хоч на дворі холод і давно зима, а ми танцюєм, хочем, щоб прийшла весна. І хоч на дворі холод і давно зима, а ми танцюєм, бо хочем, щоб прийшла. Соло на барабанах!
Дякую, хлопці, так весело, гарно. Е, у мене питання до бас-гітаріста. Вов, скажи, будь ласка, я знаю, що ти єдиний учасник гурту, який не має музичної освіти. Скажи, чи не відчуваєш ти себе білою вороною?
Ну, так, не маю, так вийшло. Освіти музичної не маю. Іноді, звісно, мені бракує якихось термінів музичних, але в мене є інша перевага. Ну, по-перше, я з родини, там, де музика не була далеко, тобто пішов мати, мати грає на акордіоні. Мій рідний дід, він взагалі, в нього був джаз-бенд, він грав на акордіоні і роками, ще коли ще був тоді Радянський Союз, вони їх гастролірували, тобто він на дуже серйозному рівні грав. Можливо, це передається генетично, тому що творчою займається діяльністю багацько. Ну, освіти немає, але ще коли, я пам'ятаю, ще ходив в школу, я в училищі був такий Ігор Михайлович, і в нього там був наш невеличкий бенд, і я грав на звичайній гітарі, може, півроку, і відразу мене поставили на бас-гітару. Тому що часті... раніше, як, людина грала на, ба... на звичайній гітарі і питає, хто буде бас-гітаристом. Вибирали одного з, одного з гітаристів, і він стає бас-гітаристом. Мені так, ну так, так дуже часто буває в житомирських гуртах.
Трансформується в бас-гітариста.
І мені довелося, що він мене вчив, він показував, як правильно тримати пальці, він показував основи музики, основи ритмики. Тобто я навіть вже зараз, коли молоді, молоді музиканти, часто вже по ритміці даю зауваження. Тобто нема одного досвіду, а є трошки інше.
Тобто практика вона важливіша за теорію, так?
Ну, можливо, і важливіше, але теорії не вистачає, я намагаюся сам десь читати. Хоча я ще пам'ятаю, коли я ще був геть маленьким, я не ходив в музичну школу, у мене було фортепіано, брат, до речі, грав в музичній школі, до мене приходив вчитель і розповідав мені основу, тобто ще з самого дитинства в мене були основи музики в мене були.
Сольфеджіо <laughs> викладав.
Тобто я не можу сказати, що я геть такий кустарний музикант, <laughs> що не знає е, музичної грамоти.
Грамоти музичну, так? А можливо, хотілося б ну, якось наздогнати щось там десь, чи нема часу, чи це як хобі, як?
Ну, іноді я читаю, звісно, хотілося б. Хотілося б вдосконалитись, іноді дійсно не вистачає часу, але над цим питанням час від часу я працюю. Я не можу сказати, що я, що я поглинувся тільки в що я знаю, і на цьому лишаюся.
Що ви плануєте в перспективі розвиватися?
Це Андрій Ремес більше скаже, як лідер, в нього, мабуть, амбіції.
Як саме і що?
Давайте, Андрій. Як ви бачите себе у майбутньому? Чи це просто ваша улюблена справа, чи це, можливо, більш ви професійні, такі надалі хочете кудись там виїхати, десь показатися? Ну, ось так, в двох, в двох словах.
Ну, це такий, мабуть, образ жи- життя, що, ну, так, просто з самого дитин- дитинства люблю музику, рок-музику. І отак завжди мрія в мене була така зібрати колектив, грати, виступати, їздити по містам.
і селам. Да. І ось зараз ми працюємо над тим, хочемо записати свій перший диск. Да. Ну і зараз займаємося як трохи концертною діяльністю. Завтра їдемо на День Деруна в Коростень. Да, в Житомирі в неділю будемо грати на День міста. Да. Так що зараз, ну, такий активний з нас спосіб життя. Ну, записуємо, да, гастролюємо, записуємо пісні.
Гастролюєте, так?
І таке от.
А хлопці духовики, Максим, Олексій.
Дякую.
Як ви вважаєте, чому в вашому гурті немає дівчат? Це так принципово на кораблі не має бути? Чи це не знайшли? От що ви скажете з цього приводу?
Чесно кажучи, ми б хотіли запросити ще якусь вокалістку, але я думаю, що нам Андрія поки хватає, <laughs> що це на перший час. А потім буде видно, може, доведеться так, щоб е, жіночий голос був присутній, ну, да, якийсь бек-вокал, можливо, так от.
Тобто плануєте все ж таки, ви не проти дівчат, так?
Ні, не проти, нам тільки за. Ну, ми ж хлопці, нам цікаво.
Ну це добре. <laughs> Олексій, а скажіть, чи ви спілкуєтесь усі разом поза межами репетиційної бази, репетиційної бази? Як відбуваються ваші будні, можливо, ваші якісь свята?
За келихом пива збираєтесь і...
Тобто ви дружите всі, чи так, прийшли, відіграли?
Ні, ну, ну звісно, що дружимо, ми часто збираємося просто так там, е, ну, зустрілися з кимось, там, пішли десь, поговорили про гру, там, про ну, своє лічне щось. Ну, таке, ну, як друзі, ну, вважаємося. Так?
Тобто і музиканти, і друзі, все, все поєднує.
І ще й, і, да, музиканти, і друзі, да, все поєднано.
А Житомир взагалі вважається музичним таким е, містом.
Що ви можете взагалі сказати про рівень, про рівень музичної культури нашого саме міста? Адже у нас багато є і рок-гуртів.
Зараз така ситуація в Житомирі, що гуртів якби багато, які е, на репетиційних базах е, грають і готуються, але м, в Житомирі немає е, достатньо е, таких майданчиків, на яких могли би е, музиканти себе показати. Е, в нас зараз м, така ситуація, що, чесно кажучи, там два клуби, в яких є більш-менш якась апаратура, всі інші це отак от, е, якщо там якісь кафе, паби, просто столи розставити, поставити е, апаратуру і все. Тобто Житомир ще поки місто таке, яке дуже відстає від е, інших міст, і не кажучи вже там про європейські якісь е, міста. Тому м, в Житомирі дуже ситуація така напружена, і ми надіємося, що, е, я знаю, Андрій Собич, який теж був на вашій передачі, він планує е, розвивати, планує якийсь рок-клуб в Житомирі.
Намагається створити цей рок-клуб. Скажіть, чи ви якось долучаєтесь до цього?
Да.
Як вона до цього?
Ну, ми всі житомирські музиканти, це один такий великий колектив, який всі друг друга добре дуже знають, і тому ми всі завжди допомагаємо один іншому, е, приходимо на концерти один до іншого, допомагаємо апаратурою, е, інформацією, будь-якою допомогою. Тому е, ось така у нас ситуація. Ми запрошуємо всіх до цього, долучатися до рок-міста. Е, допомагати рок-життю в місті Житомир.
Допомагати.
І будемо сподіватися, що на майбутнє в нас з'явиться гарне приміщення, гарний рок-клуб, де можуть виступати житомирські гурти, гурти, які виїжджають з турами, їздять по Україні, які могли би приїжджати також в наше місто і тут давати свої концерти. Ну, будемо надіятися на краще.
Тобто, як завжди, творчість є, грошей нема. Тож я пропоную, давайте творчість тоді, так? Творчість гурту «Три мости» слухаємо далі, а вам, шановні глядачі, кажемо до зустрічі і пропонуємо у наступну суботу о двадцять другій нуль нуль подивитись продовження нашої зустрічі з музикантами гурту «Три мости». Тож, на продовження чекаємо у наступній програмі «Арт Позитив». Дякуємо, що з нами, дізнавайтесь ще більше про музичну культуру нашого міста та не забувайте відоме те, що переступило популярне. Бувайте!
Ріка життя, ріка життя, тече так непомітно від витоку, від витоку. До самого кінця ніхто не зна, ніхто не зна, що буде завтра з нами, куди нас хвиля, хвиля сьогодні занесе, ніхто не зна, ніхто не зна, що буде завтра з нами, куди нас хвиля, хвиля сьогодні занесе, куди. Скажи мені, ріка життя, ріка життя, куди ти нас несеш, ріка життя, ріка життя, куди ти приведеш, куди? Скажи мені, ріка життя, ріка життя, тече так непомітно від витоку, від витоку. До самого кінця ніхто не зна, ніхто не зна, що буде завтра з нами, куди нас хвиля, хвиля сьогодні занесе, ніхто не зна, ніхто не зна, що буде завтра з нами, куди нас хвиля, хвиля сьогодні занесе, куди? Скажи мені, ріка життя, ріка життя, куди ти нас несеш, ріка життя, ріка життя, куди ти приведеш, куди?
Життя, ріка життя, як вітер в чистім полі, його ти там, його ти там, ніяк не доженеш, вона тече, вона тече, і вітер виє в спину, і непомітно, непомітно, туди нас всіх несе, вона тече, вона тече, і вітер виє в спину, і непомітно, непомітно, туди нас всіх несе, куди. Скажи мені, ріка життя, ріка життя, куди ти нас несеш, ріка життя, ріка життя, куди ти приведеш, куди? Скажи мені.